Доброго дня, пані та панове! Цей випуск присвячуємо золотим куполам в порцеляні нашого величного Києва. Першою представляємо вазу за авторством розпису Раїси Дмитрук, а форми Миколи Трегубова, висота 80 см, ручний надполив'яний розпис, Коростенський фарфоровий завод. Далі дві декоративні тарілки, присвячені святкуванню 1500-річчя Києва, ручний підполив'яний розпис за авторством Алли Хитько. Одна під назвою «Красень Київ», друга «Думи про Київ», 1982 рік. Обидві мають підпис автора Коростенський фарфоровий завод. Третім хочемо вас познайомити з кавовим сервізом під назвою «Київ». Автор форми, якщо дивитесь наші випуски, то знаєте, Микола Пилипчук. Автор розпису Олександр Шевченко. Сервіз із музею Коростенського фарфорового заводу. Має підпис автора. Розпис деколью 1990 рік. На жаль, одна чашка і одне блюдце відсутні.
Далі хочемо вам показати штоф і вазу, розписані в однаковому стилі Київ. Розпис деколью, автор і форми і розпису Владислав Щербина. Ваза і два штофи за авторством Щербини виготовлені на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі. Є у нашій колекції і штофи, присвячені Києву, які виготовлені на Городницькому фарфоровому заводі. Набір із трьох штофів з кришками у вигляді куполів київських церков. Автор штофів нам невідомий. Виготовляли серійно, мають клеймо, ручний підполив'яний розпис.
І на закінчення хочемо показати пивний кухоль Київ 1500 років, кераміка. Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Автор нам невідомий. Та дві декоративні тарілки з пам'ятками Києва. Розпис деколю. Коростенський фарфоровий завод. Мають клеймо, виготовляли серійно. Дякуємо за те, що додивились до кінця. Золоті купола Києва будуть ще стояти тисячі років.